Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами своїм улюбленим рецептом дріжджового тіста, який ми готуємо безопарним способом. Для початку нам потрібно взяти тепле молоко. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. До яєць додаємо ванілін та цукор, перемішуємо вінчиком їх. Потім додаємо в цю суміш молоко, розкришуємо свіжі обов'язково дрожжі, повинні бути дуже якісні дріжджі, і додаємо вершкове масло, сіль та замішуємо борошно, замішуємо тісто. Місимо хвилин десять-п'ятнадцять, змащуючи постійно руки олією. От замісили, виклали в ємність, змащену олією та залишаємо ну, хвилин на сорок п'ять, на годинку підходити. Ну, дивимося, щоб вони в об'ємі збільшилися. Потім знов кладемо так само, накриваємо, знов десь на хвилин сорок п'ять, годинку оставляємо підходити. І знов викладаємо, обминаємо. І тепер уже можемо формувати кульки або смужки, все, що нам, ну, залежить від того, що ми, або пасочки, залежить від того, що ми будемо готувати. Ми сьогодні пиріжечки робимо, тому робимо кульки. І поки ми робили кульки, перші вже вспіли відпочити під плівкою. І ми ті, що перші ми формували кульки, починаємо розкатувати от таким чином. Накладаємо заварний крем густий ми зварили, та тоненьку смужечку накладаємо. Це в нас такий теж кисіль, густо заварений з кизилу та вишні. Він такий кислуватий, щоб був контраст такий. До речі, тісто ми на кожний пиріжок брали по сорок п'ять грамів. Сформували пиріжечки, виклали їх на деко, змащене олією, пергамент змащений олією, накриваємо та даємо час хвилин десять відпочити. Потім змащуємо жовтком з молоком та випікаємо. Після випічки змащуємо сиропом цукровим. Ну, десь на грам п'ятдесят я додала десь столову ложку цукру. Ну, там за смаком уже. І даємо ще час відпочити. Тоді вони отакі блискучі. Спробуйте, всім смачного!